Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу. Х у кубі додати 13, якщо х дорівнює 10. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює 10, то значення нашого виразу дорівнює 10 у кубі додати 13. 10 у кубі – це у нас буде 1000, і додати 13 маємо 1013. І поставили варіант правильної відповіді. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 5» виконано.